Доброго дня! Сьогодні ми піднімаємось на гору Тростян.
Скажи, яке це число? Перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року! У! З Новим роком! Новим щастя!
Там ззаді в нас так сільодочками трошки, але нічого, всі втрамбувались.
Ми худишки.
Тут у нас є, нас робокоп піднімає, <laughs> все фіксує, все знімає.
То кльово, бо я також знімаю.
<laughs> Колись ми піднімались тільки такими бубанами. А тепер вже
А тепер ми круті. <laughs>
Ми, ми горка
інфраструктура, як бачите, розбудовується прекрасно. Ще би наше шановне керівництво Тростяну не тупило, зробило штучний сніг.
Я закинула на сняк інфо.
Роби цю ниву. Бетмен.
Не Бетмен, а Робокоп, май повагу.
<laughs> Може, ще рекламка Тойоти підканає. Пару євриків. <laughs> Дорожка, бачимо, непогана. Хто має сміливість і ланцюги, може і легковою машиною спробувати щастя.
Хто не має мозгів, можна і без, без ланцюгів попробувати.
Що, Юрець?
Хто не має мозгів, можна і без ланцюгів попробувати.
Ну да.
Папа, що...
Так, зараз ми під'їхали до крісельного підйомника.
Прямо, прямо їдемо, їдемо. А почекай, треба...
Бачимо, він працює.
Почекай, почекай, чи центр працює. А вдруг цей центр не працює, і даром покатаємося.
Центр працює?
Працює, так, піднімається.
Супер, дякуємо.
Дякуємо.
Моє, моє, моє можна!
Не маю, не можна.
Опа!
Ого.
Що, їдемо до трьох поросят?
А ой, направо.
Майже бобік.
Так, почався нормальний підйомчик.
Любителям літнього відпочинку.
Але саме веселе ще попереду.
Та там перед, перед самим центром є така крутізна.
Як ми бачимо, і Таврія є в рядах серед джипів.
Дар'я теж підбирає.
Так що не тратьте гроші на Тойоти, купляйте вітчизняний всюдихід Таврія.
Дайте українського виробництва.
Є Мерседес тут бачу. сто дев'яносто.
Став, ну на та...
Ого!
Став, ну на Таврії ти вже не заробиш, бо її вже не роблять на рекламі.
<laughs>
О, це саме круче, круче подібне. Але не...
Так. Робокоп, який тут градус підйому? Не...
Висота дев'ятсот... А, ні, то тиск дев'ятсот сорок чотири гектопаскалі. дев'ятсот сорок три. Значить, висота п'ятсот дев'яносто метрів над рівнем моря.
Чуєте, народ? То, звісно, все прикольно, а Надя з буде бігти ногами наверх. Ой, йоп.
Так і буде.
Я ключі заберу.
Ні, ну ми реально тупанули.
Ой, чому їх не посадили на крісло?
Невідомо. Макс вернеться. Ото наївні.
Макс вернеться?
Макс, що туди-сюди буде їздити?
Это, это що-то із ранньої фантастики.
У вас час є, полігоньку, полігоньку.
Дякую, дякую. Добрі.
Ми завжди добрі.
Та хто хочеш добре,
Завтра будеш
Приходьте ще.
що донизу спускатися, не доверху.
сам кататися. Ну, донизу легше йти.
Так, ось ми вже бачимо схили Тростяну, вершину його.
Рік три. Так. Ви собі зразу, типу, на електричку на концерт собі чи ви хочете
Бач, люди пішки ходять.
Треба на
Ось наш центральний підйомник. Снігу маловато, ну але будемо пробувати кататися. Оба!
Що ти робиш?
Макс вже почав кататися <laughs> на колесах.
Не взуває лижі.
Все. Всім вітання, підписуйтесь на наш канал.
Дякуємо, що ви, що, що скористалися ми авіалініями компанії Ледшоу.
Всім па-па.